Та, що забирає світло. Є місце в Карпатах, куди навіть досвідчені провідники не радять ходити на заході сонця. Там, між високих смерек і холодного туману, є стара стежка. Місцеві називають її «дорогою тіней». Кажуть, що колись по ній ходила ворожбитка – жінка, яка забирала людське світло і повертала тільки темряву. Це сталося з Андрієм, звичайним туристом зі Львова, який приїхав у гори з друзями. Вони зупинилися біля покинутої колиби. Андрій вирішив прогулятися далі, щоб подивитися на краєвид. Сонце вже торкалося верхівок гір, коли він зайшов у смерековий ліс. Усередині темніло значно швидше. Туман стелився низько. Повітря стало вологим і важким. І саме там він побачив її. Жінка у темній хустці стояла спиною до нього, нерухома, ніби виросла з-поміж коріння старої смереки. «Добрий вечір. Ви не заблукали?» – несміливо спитав він. Вона повільно повернула голову. Її обличчя було блідим, холодним. Очі темні, ніби вбирали в себе світло. «Ні, хлопче, то ти заблукав». Андрій зробив крок назад, але ноги стали важкими, наче щось утримувало його на місці. Вона підійшла ближче, безшумно. Так, наче туман ніс її вперед. «Людська сила така тепла», – прошепотіла вона. «А мені давно бракує світла». Вона торкнулася його руки. Пальці були крижаними. І Андрій відчув, як щось витікає з нього. Не біль, а слабкість. Тиха, повзуча, холодна. «Відпустіть», – ледве промовив він. Жінка всміхнулася. Повільно, немов смакувала той момент. «Гори люблять свої тіні, хлопче. А я люблю те, що в них залишається». Раптом у лісі пролунав далекий голос. «Андрію, ти де?» Туман заворушився. Відьма здригнулася. На її обличчі з'явилися дрібні тріщини, наче стара маска почала кришитися. «Йди», – сказала вона тихо, – «але пам'ятай, я заберу те, що ти залишив у мені». Вона розчинилася в тумані, так само тихо, як і з'явилася. Друзі знайшли Андрія блідим і виснаженим. Уночі, коли він спав у колибі, йому здалося, що хтось стоїть за вікном, в тумані, і дивиться на нього. Вранці він прокинувся з відчуттям, ніби зовсім не спав. На його руці залишилася тонка синя смуга, саме там, де вона його торкнулася.
Кажуть, що з того часу він більше не ходить у гори. Бо інколи, коли сонце сідає за обрій, він відчуває, як щось повільно повертається по нього. Темрява не забуває. І світло, яке вона забрала, вона не віддає нікому.